Екстрена медична допомога на Дубенщині відтепер стане доступнішою та якіснішою. До потреб краян надійшло дві новеньких швидких класу Б. Медики з радістю розповідають про обладнання, яким оснащені автомобілі.
Ось простий приклад: пульсоксиметр, який дає нам пульс і насичення крові киснем. Якщо під час транспортування або огляду цей прибор дає нам збій якоїсь системи, ми зразу включаємо кардіомонітор. Цей апарат нам дозволяє на місці проробити автомобіль, а це вся апаратура є виносна, якою ми можемо йти до потерпілого.
Автівки повністю оснащені необхідними медикаментами, апаратурою та іммобілізаційним обладнанням. Оснащення нових автомобілів навіть дозволяє визначити рівень глюкози в крові на місці події. І що, в нормі?
Цукор 4,6.
Якщо, наприклад, не можна на твердих ношах вивезти, є м'які ноші, де от в під'їздах, особливо на площадках, дуже важко. Ми можемо покласти на м'які ноші, ми можемо посадити на крісло з максимальним обезболенням. Тобто ми можемо зафіксувати і шию, і спину, все для того, щоб хворий не відчував ні дискомфорту, ніякої болі при транспортуванні.
Вартість однієї машини з необхідним лікувально-діагностичним обладнанням сягає близько 600 тисяч гривень, і обслуговувати вони будуть як жителів району, так і міста.
Ми плануємо один автомобіль віддати на один із пунктів швидкої допомоги наш при отриманні автомобіля ще нового до нас, тому що тут є специфіка, є на подушках, на ресорах, там то, що ми не дуже розуміємося як лікарі, але для села, звичайно, що потрібна машина на ресорах, тому що вона мала мобільність кращу.
Востаннє автопарк станції оновлювався рік тому. Тепер тут працюватиме 10 карет швидкої медичної допомоги, 4 з яких нового зразка.
Настільки об'єктивно можна надати медичну допомогу швидше і якісніше, що це однозначно.
Спеціалісти зазначають, при належному використанні ці автомобілі служитимуть довго і безвідмовно.